Вітаю, друзі! Продовжуємо експерименти на нашій кухні. Готуємо чіпси з картопляного пюре. Додаємо трохи паприки копченої, сушеного чесничка, хмелі сунелі, солі трохи більше. Все перемішуємо до однорідності і формуємо маленькі кульки, такі як квасолинка. Далі наша задача зробити ці кульки тоненькими. Ну, по-перше, під низ я використовую килимочок оцей силіконовий, бо з нього якнайлегше все відстає, або силіконізовану бумагу для випічки. Прикладаємо зверху листочком, бачите, кусочок, і роздавлюємо, щоб вийшла у нас така тонка ліпьошечка. Прям сильно я прижала, щоб геть тонко вийшло. Бачите, це зверху знімається легко і воно лишається на дечки. Духовочка на двісті, друзі, побачимо, що з цього вийде, чи будуть хрусткі чіпси. І скільки хвилин я вам скажу пізніше. Чекайте. Так, друзі, час я вам не скажу, бо я ну, пару хвилин я не спіла глянутися, коли вони спеклися, навіть перепеклися. Дивіться. Наша задача розпластати їх рівно, тому що ті, що товстенькі, вони ще печуться, а ті, що тоненькі, вже підгоріли. Пробуємо, чи хрустять. Хрустять, звичайно. Ну, коротше, я не знаю, як вам цей експеримент, пишіть. Чіпси вийшли ароматні і смачні, ну не дуже гарні. А це корисні, з пюрешки.